Привіт всім! Лія. Ку-ку. Аля, Аля, Лічка, ти. Хто там?
Там мій, і він тримає квітку.
А, ясно. Пішли тут. Так, у нас ярмарок, як завжди, четвер. Мені після дванадцятої теж треба буде заїхати. Хоч на п'ять хвилин. Як завжди, яблука, овочі купити. Які тут квіти, дуже гарний колір, такий кораловий. Отже, Лідія мене зустріла е, бажанням поговорити, мабуть, так, виговоритись. Перше, що вона сказала, що чоловіку позаминулої ночі було погано, не міг дихати, ні вдихнути, ні видихнути. В нього бронхіт вже кілька тижнів. І тут якийсь в нього, в нього напад стався, вона каже, думала, що вже це все, що це кінець. Потім вона говорила мені про вибори, про те, що в Європарламент Марі Ле Пен. Ну, це те, що я зрозуміла, так, з її слів. Вона каже, це ж те саме, що Путін, куди котиться наша Франція. Взагалі світ на порозі війни. І мій чоловік в двох війнах брав участь. Ну, в нього є фотографії на стінах, там, я думаю, в Алжирі він воював точно, а де ще? Ну і каже, що знову історія повторюється. І каже, але нам то що ми? Ми вже старі, ми на фінальній частині свого життя. Ось мої діти, мої онуки, ви.
маєте пережити ці страшні часи. І каже, ось ви приїхали у Францію, знайшли тут роботу, шукали безпеки, і ось ви бачите, що Франція, можливо, скоро теж опиниться в війні. Ось такі роздуми жінки, якій вісімдесят п'ять років. Ну і вона доволі... Мушу додати, що вона одна з небагатьох, хто зі мною на такі теми розмовляє щораз, слідкує за новинами, але не просто за новинами, читає багато, інтелектуально розвинута. Тож цікаво завжди почути, як вона бачить те, що відбувається. Тобто вона не просто не байдужа, вона глибоко замислюється над тими процесами, які спостерігає у світі зараз. І що каже? Каже, що їй нас дуже шкода, і шкода дітей. Ще коли я працювати почала, вже пилосос вмикнула, мені подзвонили зі школи Петрової, помічниця вчителя, і залишила мені повідомлення голосове, бо я не встигла взяти трубку, поки Лідію слухала. Врешті я передзвонила, і вже вчитель взяв трубку. Виявляється, в них сьогодні екскурсія по карбону на цілий день. І треба було взяти з собою пікнік на обід, бо на обід вони не повернуться в школу. І я про це нічого не знала, не знаю як. Я докладаю зусиль, намагаюся такі події відслідковувати, чому це знову пропущено було. Так само, як і з басейном минулої п'ятниці. Ну і ще проблема. Петро теж забуває сказати про якісь зміни або якісь додані події. Тож маємо, що маємо. Врешті, як це вирішилося, я не можу привезти пікнік, вони вже виходять зі школи, я працюю, не знаю, що робити. Вони в цей час, помічниця подзвонила. Я так розумію, що Петро не єдиний такий, <laughs> як і в басейні історія теж. Не всі батьки відслідкували, що буде басейн. І не взяли, не всі діти взяли речі, і там приїжджали теж разом, привозили вже в басейн. Так само і тут не всі батьки в курсі були, що потрібен пікнік. І ось паралельно помічниця подзвонила і каже вчителю, що все норм... Ну, ми вирішили питання. Зараз батько один з дітей буде купувати щось в супермаркеті, привезе, і попросили його, щоб Петрові теж придбали. Ось так вирішилося питання.
Bonjour! Закінчила. Ще дві години. Отже, три вже відпрацювала. Сьогодні шість сорок п'ять робочого часу. Зараз менше годинки перерва. Але ще треба на ярмарок заїхати. Ох, про забування ще шкільних різних подій, активностей. Ну, п'ятеро дітей, п'ятеро активностей, чи принаймні у трьох зараз школярів менших буде багато всього. От сьогодні екскурсія у Петра, завтра в нього басейн. З понеділка він їде в табір на п'ять днів, це Петро. У Григорія теж то концерти, то велопоходи, то басейн теж має бути. Лія з басейнами, екскурсіями. Та й таке, ну, Миколай старший, є питання з коледжем, з ліцеєм. З Семеном більш-менш спокійно. Але в чому проблема? Не маємо ми в якихось онлайн-месенджерів, в якихось є там групи на кшталт, як в Києві у нас вайбер-групи, тут у нас немає. Не знаю, чи вони взагалі існують, і навіть не знаю, де в кого запитати. Але ж ніхто і не запрошував, і не казали, і немає інформації, де це може бути. Треба, власне, можливо, якось про це дізнатися. Було б легше, якби це було не в паперових щоденниках і на листочках, як це в молодшій школі. Якби приходило повідомлення в електронному вигляді, тоді можна було б легше контролювати ці процеси, мабуть. Бо в паперовий щоденник справді просто забуваєш зайвий раз заглянути, а як виглядає на те, що треба це робити просто щодня і щовечора. Ну і якщо дехто з дітей більш самостійний і пам'ятає, або знає, або нагадує, то дехто <laughs> забуває про це сказати. Тож, але трошки легше від того, що ми не самі, не одні такі, французькі батьки теж цим страждають. Бачите, ні од... не одні ми не дали пікнік, є ще такі самі неуважні. Яблука.
Так, їхала обережно, ледве-ледве, тому що ось повний рюкзак, повний наплічник, там помідори і переважно яблук багато. На вісімнадцять п'ятдесят аж сьогодні набрала. І ось дивіться, що нам католики наші принесли. Вони ще раніше вранці сходили. Видно, на ярмарок купили. Це від редиски ось, брокколі, <laughs> салатик. Теж закупилися і нам курям принесли обрізки. Так, поїла, вже поспішаю далі їхати працювати. Але ось вісімнадцять п'ятдесят я витратила. Оп. І яблука сьогодні трьох сортів, тому що ось минулого разу я придбала ось ці фіджі, сорт фіджі, той, що з'явився, і якось він швидше і краще пішов навіть, бо Шантеклер вже трошки, мабуть, звикли до нього. Тож я цього разу взяла два пакети ось таких, ну я не знаю, скільки всього кілограмів, але думаю, кілограмів п'ятнадцять разом з помідорами. Помідорів близько трьох кілограмів, мабуть. Теж продовжують вони по одному євро бути, ці тепличні помідори нас цілком влаштовують, все з ними гаразд, тож взяла побільше, щоб надовше вистачило. Але ось три сорти, оце третій сорт Golden. Від Шантеклер відрізняється, але не, на, не набагато. Взяла на пробу, вони теж цей Golden тільки з'явився в них там, подивимось, як піде. Тож десь дванадцять кілограмів яблук у мене вийшло. Принаймні на вихідні має вистачити. Сьогодні четвер. Подивимося. Ось, а, ну так, огірок шістдесят центів. Він тут, ну це він так ріс. Тобто це не пошкодження навіть, чи пошкодження під час зростання. Якось так, цілком такий тверденький, непоганий. На салат, ну, або подивимось, може щось буду готувати, де треба. Огірок і Лідія, як завжди, пригостила дітей ось таким бисквітом смачним. Буде сьогодні підвечірок вже традиційний у нас. Як завжди, все, побігла я далі працювати. Не встигаю віднести курям, доведеться зачекати їм ще кілька годин. Пакується ярмарок вже, роз'їжджаються. Покупців нема, продавці складаються. двадцять євро сукня літня коштує. Мрія пошити собі сукню самій. Це ще одне з відкладених бажань і планів. Треба знайти час це зробити.
Завал продовжується. Накопичують коробки. Bonjour, c'est moi. Не знаю, чим ця контора займається, офіс, в якому я щотижня прибираю, не можу їх розкусити. Як ще один привід шкодувати, що не знаю французької, тому що там якісь листи, документи можна було б підглянути. Ну, просто в мене цікавість розбирає. Не знаю, така в мене, мабуть, натура. Все хочу знати. Носа. Як то мені пишуть доброзичливці, доброзичливці. Носа скрізь пхаю, просто досліджую. Але там і досьє, і в них машинка, вони чеки дру-, то друкують, точніше є чеки, а вони на них суми друкують. Судячи з усього, відправляють людям різним ці досьє, там фотографії до кожного прикріплення. Але чим вони займаються? Якісь, мабуть, компенсації, якісь, може, пільгові, пільговикам якісь виплати надають, хто знає. І d'accord. Bon après-midi, bon week-end. À lundi. Так, далеко не йдучи, тільки що мені коментар написали, що просили показати машину, яку можна водити без спеціального, без прав звичайних. Ось одна з них стоїть, я колись показувала. Ось так виглядає. Вона бензинова і мотор деренчить так, як на моторолері <laughs> зазвичай. Ось. Є ще електричні, вони, ну, і доволі коштовні. Я теж згадувала Citroën. І є ще Fiat, так само виглядають, вони взагалі такі, як кубики. Кубик маленький. Ось їх теж можна без прав спеціальних кермувати ними. Ну, так як на моторолері, я думаю, приблизно такий принцип дії. Єдине, що на таких машинах не можна виїжджати на трасу. Ну, це логічно, в принципі. Тобто, ось так по місту, десь в магазин, десь сільськими дорогами, між містечками можна проїхати, на трасу виїжджати не можна. Тож теж не дуже зручно.
Ну, а тут таких машин, ось цих маленьких, доволі багато. Доволі багато і доволі часто можна зустріти. Їду на вулицю Едіт Піаф. Постійних глядачок і глядачів. <laughs> Чергова вікторина, запитую. Як звуть місьє, який живе на вулиці Едіт Піаф? Щотижня я в нього. Ось останні півтори годинки перед тим, як забирати дітей з групи подовженого дня. Bonjour! Місьє дозволив, точніше запропонував мені зібрати собі черешні. Уявляєте, я вже давно на них ходжу, поглядаю, споглядаю, але вони тільки дозрівати почали. Я погодилась радо, сказала дітям, позбираю трошки. Дивіться, яка гілочка. Задоволена, як слониха. Назбирала, мабуть, кілограма два. Ну, десь так. Може, трохи менше. І сама під'їдала, щоб ви не сумнівалися, поки збирала дуже багато черешні. І запропонувала дядькові назбирати йому в миску. А він каже, та ні, ні, я не їм, я не їм такого. Мені не смачне, мені не можна. Я думаю, оце так. Там це, можна сказати, черешня тільки почала зріти в нього. Правда, її гніє багацько. Шкода буде, якщо згніє. Може, ще наступного тижня вдасться під, підзібрати, якщо буде. У нього то родичі є, я з його доч... дочкою знайома. Бачила іншу його дочку, мабуть, або то син був, скоріше дочка і онуку. Ну, тобто родичі в нього є, і тільки що я йому сказала, що це дітям. Він такий, що? <laughs> Вибачте, кажу, дітям, в мене п'ятеро дітей. Він такий, та ви що? Потім каже, а в мене четверо. Ну, то таке. Врешті, це ж той дядько, пам'ятаєте, який робив мені зауваження, зробив, коли я один раз хотіла на п'ять хвилин раніше піти, і він там мені на годинника показував.
Винесли столи з одягом, який діти залишили в школі, точніше в групі подовженого дня протягом року. І оце тепер наступні кілька тижнів пропонують розібрати, хто що забув. Не, насправді не дуже зрозуміла, що з тим одягом, тому що одна мама стояла, все переглядала, роздивлялася і на різний вік е, забирала таку повну торбу, можна сказати, під руку накладала собі різний одяг. Цікаво. Тобто вона не шукала щось е, своє, а вона саме розглядала стан речей і обирала. Стояла. До неї там потім ще дві мами підійшли, приєдналися. Хтось переглянув та пішли, нічого не взяли. Ну, тобто, не дуже мені зрозуміло, що це за ініціатива така. Тому що більше для мене логічніше, що це саме, якщо діти позабували, що можна прийти наприкінці року свої речі знайти. Але, можливо, це саме речі, які ніхто не забрав там протягом року. Не знаю. Ах. Так багато ще невідомого і незрозумілого навколо. Хто то їде? Хто то сидить ззаду, Лія?
Григор.
Що то в тебе за папір такий величезний?
Це вона біляж на французьку.
Я не розумію, що це. А, сніговик?
Угу.
А чого вам їх роздали? Це ось це навчальний рік закінчується і вам різне роздають, так?
Угу.
Різні поробки.
Але зараз подали.
Щось. Поліція стоїть на аварійці. <laughs> Розмовляє. Дружня бесіда з жіночкою. Чудово. Це такий колір черешні. Вона не темно, ну не така темно-червона, вона напівжовто, жовто-червона. Це такий сорт. Ну, бачиш, ну брала жменьками, збирала. Це мені дідусь один запропонував зібрати, позбирати. Я позбирала. Клас? Треба розділити на, діт... на п'ятьох. Ось що Лія принесла зі школи.
Угу. Це мені дали.
Роздавали, так? Бо школа закінчується. А хто це розмальовував?
Угу.
Вчителі?
Угу. А ні, це я.
Колись. І ти теж?
Ні, це я тільки.
Тільки ти дуже гарно.
Угу.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео аж до самого кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Я готую для вас вже новий влог, тож залишайтесь на каналі, перевірте, чи ви підписані, щоб не загубитися на просторах українського Ютубу. А також долучайтеся до зборів волонтерів, всіх, кому ви довіряєте. І у нас з благодійним фондом «Слобожанські ластівки», яким я допомагаю на постійній основі збирати кошти Постійно закриваємо потреби військових. І зараз у нас новий поточний збір на автівку. Реквізити всі, як завжди, є під відео, тож, будь ласка, посильною для вас прийнятною сумою долучайтеся якомога частіше, це дуже важливо. Бажаю вам всім спокійного дня і до нових зустрічей. Бувайте!